Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру одинадцятого класу. Сьогодні ми будемо знайомитися з методами розв'язування показникових рівнянь. Показникове рівняння – це таке рівняння, у якого невідома стоїть у показнику степеня. Поки основа завжди додатня, і в теоремі це прописано, при а більше нуля і не дорівнює одиниці, основа додатня і не дорівнює одиниці, рівність а в степені ікс один дорівнює а в степені ікс два виконується тоді і тільки тоді, коли ікс один дорівнює ікс два. І наслідок за таких же самих умов, якщо в показнику степеня стоїть функція від х, праворуч і ліворуч, а основа однакова, то ми можемо прирівняти показники і відійти від запису показникового. А, іншими словами, нам треба зробити так, що праворуч і ліворуч був запис однакова основа в степені, використовуючи а, властивості степенів, ми перетворюємо. Що ми розуміємо? Число в степені один може бути записаний, ми не бачимо, що це степінь один, але розуміємо, що це степінь одиниці. Будь-який вираз або будь-яке число в нульовому степені дорівнює один. Тобто, якщо праворуч у нас стоїть одиниця, я, наприклад, можу написати це два в нульовому степені, або там десять в нульовому степені, сто п'ятдесят в нульовому степені. Будь-яке число в нульовому, в нульовому степені дорівнює одиниці. І не тільки число, вираз в нульовому степені теж дорівнює одиниці. Якщо ми маємо дробовий запис, то ми можемо записати А у від'ємному степені і перейти до запису без вигляду дробу. Від коренів ми завжди можемо перейти до запису основа в дробовому степені. Ну і так далі. З властивостями степені ви знайомилися уже раніше, і в десятому класі, і у попередніх. Тож, для кого ця тема ще така, ну, дуже і дуже незнайома, рекомендую туди звернути свою увагу. На моєму каналі теж є відеоуроки з приводу властивостей степені, тож пошукайте і потренуйтеся. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в підручнику розв'язані декілька прикладів. Ось, наприклад, два в степені х дорівнює вісім. Що ми зробимо? Ми вісім запишемо два у степені три. І тоді х дорівнює три. Дуже легко. Якщо у нас більш складне рівняння, то тут ми виконуємо перетворення, використовуючи ці степені, це будемо на наступному уроці розбирати. Я рекомендую вам попрацювати над цими завданнями, розв'язаними тут, неначе так пояснено, ну, в общем, подивіться.
Сьогодні ми розв'язуємо рівняння номера два один, їх тут багато. І ідея така: зробіть так, щоб ліворуч і праворуч було однакове число, основа однакова, в степені. І тоді ви прирівнюєте степені і знаходите х дуже і дуже легко. Як завжди, я закликаю тих, хто відразу зрозумів і ухватив ідею розв'язування рівнянь таких, зупиняйте відео і потренуйтеся. Кому важко, подивіться одне-два, як я розв'язую, і знову зупиняйте відео, щоб все ж таки напрацювати власні навички. І так, чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири. Ми себе запитуємо, шістдесят чотири можна записати у вигляді чотири в степені. Рахуємо чотири помножити на чотири – шістнадцять і помножити на чотири – шістдесят чотири. Тобто це чотири в третьому степені. Все рівняння майже розв'язано, х дорівнює трьом. В другому дробовий вираз і в знаменнику вісімдесят один. По-перше, я себе запитую, чи можу я записати число вісімдесят один у вигляді три в степені. Перемножую три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, на три – вісімдесят один. Тобто вісімдесят один – це три в четвертому степені. А якщо вигляд дробовий, то це буде показник з мінусом. І тепер у мене три в степені х дорівнює три в степені мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири, рівняння розв'язане. В третьому справа стоїть одиниця, а значить я можу написати цю одиницю у вигляді будь-яке число, мені треба нуль цілих шість десятих, у степені нуль. Тепер прирівнюю степені два ікс мінус три дорівнює нуль, три переносимо вправо і ділимо на два. Х дорівнює одна ціла п'ять десятих. В четвертому праворуч нуль цілих одна тисячна. одна тисячна. Це дробовий вигляд. Це десять в степені мінус три. Значить, мінус х дорівнює мінус три, а х дорівнює три. Рівняння розв'язане. В п'ятому основа і так однакова, тобто ми відразу можемо прирівнювати показники. п'ять мінус х дорівнює три ікс мінус сім. Ікси в одну сторону, без іксів в другу сторону. Мінус чотири ікс дорівнює мінус дванадцять, х дорівнює мінус дванадцять поділити на мінус чотири. три.
В шостому шістнадцять ми не можемо записати як вісім в степені, бо вісім помножити на вісім уже шістдесят чотири. Але вісім – це два в третьому степені, а шістнадцять – це два в четвертому степені. Тепер у нас основа однакова праворуч і ліворуч, і ми прирівнюємо степені. три ікс дорівнює чотири. Ділимо на три, х дорівнює чотири третіх. Ну, можливо, якщо це тестове завдання і такого, е, такої відповіді не буде, то ми переведемо його в мішане число. чотири поділимо на три і буде одна ціла одна третя. Угу. Трошечки ми з вами попрацювали, і знову я закликаю вас потренуватися самостійно. Тут трошки складніше, але тренуватися треба. Зупиняйте відео, хто може, і працюйте. Корінь квадратний з п'яти в степені х. По, за властивістю степені я можу написати п'ять в степені х ділене на два. Чому на два? Корінь квадратний. Тобто тут у мене заховано два. Х поділити на два. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Тепер х навпіл дорівнює два, значить х дорівнює чотири. Як же нам впоратися у восьмому завданні? двадцять п'ять сотих, а тут два. Я себе запитую, чи можу я якось записати двадцять п'ять сотих так, щоб в кінцевому результаті прийти до два в степені? двадцять п'ять сотих, якщо записати звичайним дробом і скоротити, буде одна четверта. А одна четверта – це одна друга в квадраті або два в мінус, в мінус другому степені. Значить, двадцять п'ять сотих – це одна четверта в степені х квадрат мінус чотири. Праворуч нічого не, не міняємо. Тепер одна четверта – це два в степені мінус два. І мінус два множимо на той показник степені, який був. Тепер прирівнюємо показники. Ікси в одну сторону, без іксів в другу сторону. Мінус два ікс квадрат, мінус х квадрат, мінус три ікс квадрат, одиниця мінус вісім дорівнює мінус сім. Ділимо мінус сім на мінус три, ну і здобуваємо квадратний корінь, враховуючи, що це може бути як додатній, так і від'ємний результат. Х дорівнює плюс-мінус корінь квадратний сім третіх. За потреби ми можемо сім третіх перевести в мішане число сім поділити на три, це буде дві цілих одна третя.
Подивилися, проаналізували, побачили однакові показники, і за властивістю степеня ми можемо а, записати як добуток основ, а показник за дужками. Тобто чотири дев'ятих множимо на двадцять сім восьмих в степені х мінус один. Праворуч нічого не змінюється. Після скорочення чотири і вісім, двадцять сім і дев'ять ми маємо три других в степені х мінус один, а праворуч дві третіх. Значить, якщо а, три других і дві третіх – це взаємно обернені дроби, да? Степінь мінус одиниця. Тобто х мінус один дорівнює три других в степені мінус один. Взаємно обернене. Отже, х дорівнює нуль. Ще три рівняння для тренувань. І знову я закликаю вас наполегливо і самостійно працювати. Проаналізували в десятому чотири сьомих основа, сім четвертих. Взаємно обернені дроби, так, взаємно обернені числа. Значить, чотири сьомих в степені три х мінус сім дорівнює чотири сьомих в степені мінус один помножити на сім х мінус три. Мінус один помножити на сім х і мінус один помножити на мінус три. Тепер у нас основи однакові, ми прирівнюємо показники. три х мінус сім дорівнює мінус сім х плюс три. Ікси в одну сторону, без іксів в другу. три х плюс сім х, три плюс сім. Поділили на десять, х дорівнює один. тридцять шість – це шість в квадраті. двісті шістнадцять – це шість в третьому степені. Але оскільки одиниця ділена на двісті шістнадцять, то буде шість в мінус третьому степені. Виходить, що а, ліворуч шість в степені два х, а праворуч шість в степені мінус три помножити на два мінус х. Однакові основи прирівнюємо показники. Мінус три помножити на два і мінус три помножити на х праворуч. Ікси в одну сторону, без іксів в другу. два х мінус три х мінус х мінус шість праворуч. Значить, х дорівнює шість. І останнє рівняння, основи різні і ніяк не можна їх перетворити. Але ми помічаємо однаковий показник. Однаковий показник. Якщо праву і ліву частину рівняння поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю, то рівність залишиться правильною, так, то корені не зміняться. Отже, ми можемо поділити праву і ліву частину на шість в степені х квадрат мінус два х. І тоді у нас буде п'ять шостих в степені х квадрат мінус два х, а праворуч буде одиниця. Одиниця – це п'ять шостих в нульовому степені, а значить х квадрат мінус два х дорівнює нуль. Х виносимо за дужки, рівняння має два корені. Перший множник х дорівнює нуль і другий множник х мінус два теж дорівнює нуль. То два корені х дорівнює нуль і х друге дорівнює два. Ви, безумовно, проаналізуйте, скільки рівнянь вам вдалося розв'язати правильно. Вдумайтеся, проаналізуйте хід рішення і потренуйтеся самостійно. Для цього я рекомендую вам номер два два. Тут дев'ять рівнянь, є над чим попрацювати, працюйте, наполегливо працюйте, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!